Так, усім привіт! Я сьогодні буду консервувати зелений горошок. У мене його, бачите, багато, цього зеленого горошка. Ми перебрали його. І так як заморожувати зараз не варіант заморожувати з виключенням світла, і тому я буду його консервувати. Горошок нам треба промити дуже добре від всякого сміття. І той горошок, який поспливав, зібрати. Його гарненько-гарненько треба перемити. Зараз ось поспливає все сміття, те, що треба. Ми його гарненько перемиємо. Баночки у мене стерилізуються. І далі я вам все покажу. Так, все, горошок у мене добре перемитий від сміття. І деякий там черв'ячком побитий, перебраний. Зараз я його в кастрюльку перекладаю і буду ставити варити. Горошок. Все, набираємо водички, щоб покрило горошок, і ставимо на вогонь, і будемо зараз варити його. Води я не виміряю, скільки, що, як. Цей раз те, що я буду варити горошок у цій воді, її виміряти не треба. І все, ставимо на вогонь, і хай воно у нас вариться. Коли горошок буде закипати, збираємо пінку і варимо 15-20 хвилин його. Горошок наш закипає, бачите? Ось така з'являється пінка. Оцю пінку треба обов'язково збирати. Оце ось цю пінку всю треба збирати. Що трапилося, щось воно там. Бачите? Зараз позбираю. Так, горошок наш добре кипить. І кипіть він отак буде у нас 15-20 хвилин. Добренько отак, ох, паром прокипає, хай гарненько вариться. Молодий такий горошок, молочний, такий, який вже не переспівший. Якщо переспівший у вас такий горошок, то той варіть більше.
Так, зварився. Тепер на сито відціджуємо цю воду. І не зробіть мої помилки. Я вже підзабула, як воно йшов. Коли будете заливати горошек, варити перший раз, відміряйте літровою банкою воду, скільки вам треба буде літрів води сюди. Мені тепер ставить окремо варити розсол. І скільки мені літрів сюди потрібно води. Ну, я буду робити 3 літри розсолу. А там потім подивлюся, якщо що, буду дороблювати. А ви одразу, як заливаєте перший раз, відміряйте літровою банкою. Так, тепер окремо ми варимо розсол. Нам треба літр води. На літр води я буду робити на 3 літри, але розповім вам на літр. Так. Фух, сіль закінчилася, Коля з сушеною своєю рибою соли. Та на літр води нам потрібна столова ложка солі. Я буду додавати 3, бо в мене на 3 літри. Без горки. 3. Столова ложка цукру. У мене йде 3, тому що у мене 3 літри. Я вже буду як попугай казати кожного разу. Кажеш, кажеш, все одно пишуть, а скільки цукру? Так. Можна одразу включити, щоб вона вже закипала водичка. Так. І на кожну літру води на кінчик ножа, ну я буду ось так, на кінчик чайної ложки лимонної кислоти. Раз, два, три. Ось так. З розрахунком на кожну літру. І хай вона у нас стоїть, закипає. Так, у мене закипів уже розсол. Розсол, розсіл, як правильно українською. 9% уксус.
На літр води нам потрібно 2 столові ложки уксусу. Раз, два. У мене 3 літра, тому мені треба 6. 3, 4, 5, 6. Так. Тепер оцей розсол ми засипаємо обратно туди горошок. Весь горошок ми знов туди повертаємо. Перемішуємо і варимо ще 15-20 хвилин. Якщо у вас дуже перезрівший горох, не молочний, варіть хвилин 25. Отак десь. На 5-10 хвилин довше. У мене молочний горох, тому я буду варити 15-20 хвилин. Ну, я варила 15 хвилин і цей раз я буду варити 15 хвилин. Все, накриваємо кришкою і хай воно з того часу, як закипить, прокипить у мене ще 15 хвилин. Так, прокипів мій горошок 15 хвилин. Трохи убавляю вогонь. Мабуть, навіть не убавляю, а переставлю сюди поближче, щоб мені було. Ох. Банки пастеризовані, не гарячі. Я буду брати отак шумовкою його, щоб було проще наповнювати, а потім уже наливати розсол.
Так. І все. І закриваємо. Потім перевертаємо баночки, добре укутуємо до повного остигання. Зараз побачимо, скільки у мене вийде баночок ще. Тут уже швидше. Головне почати приловчитися. Дві і трошки. Так. Багато. Треба дві. Бо воно ще ж із розсолом зачерпається. Хто стерилізує? Я не стерилізую, тому що я, ну, хто давно, той знає, що я боюся стерилізувати, я не вмію стерилізувати. Тому у мене все, що я роблю, без стерилізації. І нічого стоїть, нічого не зривати, хоч би не зглазить, бо я зараз навихваляюся. Все роблю таке, щоб довго не возитися з ним. Все швиденько і без стерилізації. Так. Ось так. Пахне таким горошком консервованим. Так, все.
Скільки в мене вийшло? 9, 12, 13 баночок. 13 півлітрових баночок на зиму горошка. На олів'є. Ми ще любимо рис з овочами. Все прибираємо. Якраз я так розподілила, що в мене все гарненько. Я приготувала 15. Ні, більше, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Що я насчитала? А, 3, 3, 9, 10, да. А, 15 приготувала. Да. 10 баночок. Ну і то 10 баночок такого гарного, смачного, а гарячого горошка. Так, все. Зараз я його перевертаю і укутую. Ось отакий гарний, гарний у мене получився зелений горошок. Бачите, який гарненький. Все, пробуйте, консервуйте, нічого не бійтеся. Все у вас буде добре. Все у вас обов'язково получиться. І зимою вам буде домашній, набагато смачніший, ніж магазинний горошек. Все, всім пока-пока, до наступного відео.